Не вистачає сил та мотивації вчити англійську, постійно відкладаєте на потім. Завтра знайду собі репетитора, завтра прийду на урок, завтра буду вчити англійську, то я вас вітаю. Якщо ви пройдете мій вебінар, як взагалі знайти ту саму мотивацію вивчати англійську, то у вашому графіку з'явиться англійська. Кожного дня по 15-20 хвилин ви зможете приділяти увагу англійській мові, а також почати вивчати її самостійно або знайти собі репетитора і дійсно почати вчити англійську, а не просто відкладати її на потім. Пройшовши мій тренінг, ви зрозумієте, як ви зможете замотивувати себе на вивчення мови, дізнаєтеся секрети планування, зрозумієте причину, чому ви відкладаєте на потім і чому у вас постійно не виходить вчити. Виконайте домашнє завдання цього тренінгу, почнете використовувати всі ці секрети на практиці, а також зможете отримати відповіді на всі ваші запитання протягом проходження цього тренінгу.